З першого дня повномасштабної війни Маріуполь, який і так був прифронтовим містом від 2014 року, став найгарячішою точкою Україні. Загалом оборона міста-героя тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. Понад півроку в Україні триває повномасштабна війна з Росією. За цей час тисячі українців вимушені були стати біженцями, як всередині країни, так і за її межами. Тисячі українців загинули, серед них кілька сотень дітей. Деякі українські міста стерті з лиця землі. Але тисячі українців стали волонтерами і військовими, які допомагають армії та один одному. Мене звати Дар'я Бура, і разом з агенцією BitukMedia ми розкажемо про усіх цих людей у подкасті «Вижити». Марія Кутнякова бачила, як її місто розквітало і ставало яскравішим, наповненішим подіями і життям. У цьому епізоді Марія розповість, як жити, коли твоє серце у розбитому Маріуполі, а ти сама у іншій країні.
В тебе є точне усвідомлення, що, ну, бляха, в мене фактично переродження відбулося, тому що ми вийшли з Маріуполя, а там було мільйон якихось ситуацій, коли ми могли загинути. І ти такий, треба жити на всі 100%. У нас була досить довга історія, як ми там пішки вийшли з Маріуполя, ми були в Мілекіно, потім були в Ялті, ми були 4 дні в Бердянську, а потім ми на гумконвої 36 годин їхали до Запоріжжя, що там в Запоріжжі були, і з Запоріжжя на Львів приїхали. І от у Львові ми насправді, було дві такі ситуації, що ми чогось думали, що у Львові немає війни, ми приїжджаємо, а там типу тривоги, і ми такі в сенсі тривоги у Львові, як це? Ну, такі от ми дивні люди, чомусь думали, що війна у Маріуполі є, у Львові її нема. Це все ж був типу перший тиждень війни, і 2 березня в нас зникло світло і якась сирена, нічого не було. І як це працювало? Ти чуєш літак, ну, тому що він летить з моря, і це може бути ще пара літаків, а це ж винищувачі, тобто які на сферозвукові летять, вони дуже гучно летять. Тут у Вільнюсі інколи патрулюють натівські винищувачі. І це такий тригер з Маріуполя, тому що вони, ну, ти їх не бачиш, але все місто їх чує. Ну, тому що Вільнюс знаходиться в 30 кілометрах від білоруського кордону, там шаті, ти розумієш, у них там весь час якісь військові навчання, вся артилерія білоруська дивиться в сторону Вільнюса, тобто супер. Ось, і в Маріуполі ти чуєш літак, розумієш, що тобі треба тікати. Гради, скоріш за все, ти не почуєш, просто коли вже буде прильот. Те, що ти почуєш, ти почуєш міномети, І ти почуєш, якщо танк буде їхати, він може обстрілювати. Тобто і в тебе на все про все є реально там кілька секунд. І ти тому, коли ми виходили на вулицю, ми були максимально зосереджені на тому, що ми чуємо, і готові ми до там падати на землю і ховатися, і так далі. І ти весь час, коли йдеш по вулиці, ти дивишся варіанти, куди б можна забігти, де б можна сховатися, за який кут, типу, от такі моменти були. Ось. І львів'яни, вони всі так ставилися до цих тривог, типу, це фігня якась, типу, ну, типу, от ми чули тривогу, і ми такі, де підвал, куди спуститися, де це додаток, який можна завантажити і знати, коли тривога, нам це треба. А львів'яни, вони всі з нас сміялися, ну так, по-доброму, типу, і показували нам, ви подивіться, це будівля 18 століття, це 1,5 метри стіни, ну, типу, що ви в безпеці. Ми такі, ні! Ну, типу, і от усвідомлення, що десь хтось випустив ракету, і вона, ймовірно, може до тебе прилетіти, ти почав аналізувати, що з тобою було в Маріуполі, такий, ну, ми почали так згадувати з мамою, а там була така ситуація, така ситуація, я для себе таку метафору зробила, що, як, типу, знаєш, котяче життя. І ми самі собі сказали, що ми не можемо так ризикувати. Ми усвідомили, наскільки нам в кількох ситуаціях, я не знаю, просто супер пощастило, якийсь такий збіг обставин, що когось вбило, а ми добрий день живі лише з кількома подряпинами. І це була одна з причин, чому ми вирішили виїхати з України. Зараз я в Литві, в Вільнюсі. Тому що я собі сказала, моє везіння колись має закінчитися. Більше того, мені здається, я весь час потрапляю в якісь ситуації просто дуже дебільні, дуже такі. Я думаю, бляха, ні, треба їхати, якщо є небезпека. Я в Маріуполі під бомбами сиділа, мені цього так вистачило. Я більше не хочу тривожитися, не хочу переживати. І ми, от я собі сказала, мої 9 кошачих життів, вони закінчилися, і я маю себе берегти, і свою родину в тому числі. Я зараз намагаюся знайти баланс між цією, типу, вселенською драмою. Ну, все ж таки, типу, це ж треба переживати, а не концентруватися умовно на 22 днях мого життя, які були в березні, в лютому в Маріуполі. Але водночас і налагодити свій робочий процес, а це дуже складно, тому що потік новин, всі тебе дьоргають і так далі. І, в принципі, в нас війна, хоча я начебто знаходжуся в Литві в безпеці, але я не пам'ятаю, хто сказав, що ми вже не там, але ще не тут. От я в якоїсь такій ситуації, тому що я абсолютно живу в українському просторі. Тобто Я спілкуюся тут з українськими біженцями, ми, звичайно, обговорюємо Україну, українські новини, там, що зробити для України. Я спілкуюся зі своїми друзями, які або в Україні, або не в Україні, але ми все одно це от обговорюємо. І, звичайно, я дивлюся на українські новини. Тобто весь мій інфопростір – це Україна, Україна, Україна і ще Україна. Тобто, і дуже важко, звичайно, так налагодити свої і якісь робочі процеси. Я досі не можу вийти на 8-годинний робочий день. Просто мені дуже важко концентруватися, я дуже отупіла. Я так собою пишалася, що в Маріуполі в мене якось так включилося критичне мислення і якесь таке прям думаємо раціонально, емоційно потім цим займемося. А тут просто я такі речі роблю. Я ще знаходжусь в іншій країні, і, знаєш, тут треба, ну, якісь такі побутові проблеми вирішувати, але я настільки туплю, що для мене все перетворюється в квест. Мені здається, що в нас і так драми вистачає. І я дуже пишаюся українським народом, що ми, не дивлячись на це все, знаходимо час на жарти, меми, на те, щоб посилати русню сама знаєш куди. І я хочу от підтримувати цей такий загальний вайб. Війна показала, по-перше, що завтра може не бути. І ти розумієш, що, ну, якщо в мене було якісь бажання, от я, наприклад, дуже хотіла з'їздити в Париж, і в мене в вересні я отримала таку змогу, і я собі сказала, що типу, все, я їду в Париж на 4 дні, і я мушу це зробити, тому що, ну, невідомо, там, Третя світова, ядерна війна, хто його знає. Але водночас ти починаєш менше цінувати якісь речі, щось таке матеріальне. Тобто, ну, я з Маріуполя вийшла там зі своєю родиною, кішкою і рюкзаком, в якому був мій ноут, тому що я подумала так, ну, я SMM-ниця, мені ноут буде потрібен. <laughs> Знаєш, так подумала на майбутнє, що, типу, що мені потрібно? Ну, ноут мені потрібен. І всі наші документи. Тобто, типу, от, без нічого, абсолютно без нічого. І, як виявилося, типу, можна жити з 3 джинсами, 2 светрами і, типу, і з однією чашкою. Міська влада і, в принципі, окупаційна влада сходяться в тому, що в Маріуполі близько 100 тисяч людей. Ну, вони це рахують під тим, скільки людей виїхало на українську територію, скільки людей перетнуло російський кордон, скільки людей в Європі. Це ж все одно, ти коли перетинаєш кордон, це якісь бази і тому подібне. Запоріжжя тебе теж, коли ти приїжджаєш, тебе фіксують. Ось, і вони от за цими всіми даними виокремили, що там десь близько 100 тисяч людей. І є просто райони, мікрорайони, які там просто ніхто не живе, тому що всі будинки зруйновані, і їх ще й русня зносить.
А є мікрорайони, в яких були точкові попадіння градів, тобто це там може, наприклад, бути там будинок, в який один раз попав один снаряд граду, це там може бути дірка кілька метрів в стіні, її залатали, відновили світло, відновили водопостачання, і люди, в принципі, живуть. Але я дуже, по-перше, рада, що в мене майже всі мої близькі знайомі родичі вони виїхали з Маріуполя. А були навіть ті, які вирішили залишитись, наслухавшись обіцянок окупантів, але прожили там кілька місяців і зрозуміли, що це unreal, і виїхали. Тобто в мене зараз там є лише кілька знайомих, але це не прям супердрузі, не суперродичі, реально знайомі, з якими я підтримую зв'язок. Там все дуже дорого. У нас вже яка була ситуація? Спочатку евакуювалися ми, а потім ще через 3 місяці ми змогли евакуювати мого дядька. І ми йому через знайомих пересилали гроші, і, коротше, його утримання в Маріуполі було дорожче, ніж ми втрьох їли в Литві. Тобто там європейські ціни, більше того, там якась масова торгівля, там активно на нещасних маріупольцях спекулюють донецькі підприємці, тобто ДНР, яка приїхала в розтрощений Маріуполь, почала відкривати там продуктові магазини, і всі навіть кажуть, там умовно є Новоазовськ, це таке містечко біля Маріуполя, там пачка цигарок коштує там умовно 1 рубль, а в Маріуполі ця ж пачка цигарок буде коштувати 2 рубля, тому що не всі туди можуть заїхати, тому що місто дуже сильно потрощене. Там дуже велика проблема з аптеками і лікарнями, тому що русня ж розбомбила все, дуже багато лікарів виїхали, і в них, умовно, кілька лікарень типу відновили діяльність, але там нема ні ліків, ні нормального медперсоналу. Один з моїх аргументів був, коли я там вмовляла знайомих виїхати, я їм казала, ну от у вас щось станеться, куди ви поїдете? Швидких нема, нічого нема. Ну тобто це просто це село таке занедбане і нещасне. А там наче починаються якісь бізнеси відновлюватися, типу там кафе на пірсі, але це просто це такий сміх. Ну, я просто реально для себе усвідомлюю, що мого Маріуполя його не існує, воно знищений, і на його руїнах теплиться життя, і люди якось намагаються вижити. Але я от з ким не спілкуюся, це, ну, я не знаю, люди так вчепилися в свої домівки, там, свої квартири, вони так за то все переживають, хоча ти ж розумієш, що вся ця нерухомість у вартості, вона впала. Ну, просто там квартири зараз в Маріуполі по кілька тисяч доларів. Тобто це типу на ті суми, за які варто там триматися. І там щось нормально знайти нереально. От, наприклад, ми шукали моєму дядькові, в нього танк російський розстріляли його будинок, і в нього завалилась частина будинку, в тому числі його шафа з речами. І в нього не було взуття. Тобто в нього були капці домашні, і все, чого нема. І я своєму знайомому, я його попросила, що, типу, походи, там є, типу, такий стихійний ринок, космос, просто, знаєте, як барахолка 90-ті роки.
Типу, бабушки, дідушки приходять і щось там продають, обмінюються. Просто, типу, там нема нормального ринку. І я своєму другові сказала, типу, я тобі дам гроші, взагалі гроші не питання, просто купи йому нормальне літнє взуття, там, 40-го розміру. І він мені потім віддзвонився і каже, а, ну, я так пройшовся, каже, а нема, ну, типу, нема 40-го розміру чоловічого взуття. Ну, і я така, а я ж теж іноді, знаєш, там читаю якісь там, ну, публікації окупантів, дивлюсь, там то відбудували, то відбудували, і я така думаю, ну, щось відбувається. А от, ну, просте питання, вибачте, взуття людині купити нереально.
Мгм.
Більше того, там же ж деякі, вони розчистили лише кілька центральних вулиць, щоб автомобілі могли проїжджати. А інші вулиці, як були там завалені дерева або там, я не знаю, лінії електроенергії завалені, там неможливо проїхати. Тобто логістика по місту жахлива. Дуже багато людей продовжують жити в будинках, в яких там же ж, здається, скільки 10% будинків дали світло.
Мгм.
У мене є знайомі, які там, ну, типу, умовно, 8 місяців без світла живуть. Нормального інтернету нема, нормального зв'язку нема.
Ну, ясно, так.
Я там розпитувала свою знайому, щоб вона мені розказала, скільки там їжа коштує зараз в Маріуполі. І вона почала мені диктувати цифри на овочі. І я почала прикидувати, що, в принципі, ну, це українські ціни. І я їй кажу, ну добре, з овочами все зрозуміло, що по м'ясу? Вона почала сміятися і каже, ти що? <laughs> Я не їм м'ясо <laughs> вже. Така, чого?
Типу, так.
А вона типу, каже, ну це типу 500 рублів. І там же ж вони створили нереальний курс, майже один до одного гривня до рубля. Тобто, якщо у людей були заощадження в гривні, вони, наприклад, їх зараз доїдають, ти ж розумієш, що це нереальний курс. Це знецінення гривні спеціально для того, щоб вивести її з обороту.
Мгм.
Тому життя в Маріуполі жахливе, але водночас розумію, знаєш, мене дуже багато, особливо іноземних журналістів, питають, а чого люди залишились у місті? А я всім кажу, а згадайте, будь ласка, Другу світову війну, скільки людей в окупації було? Скільки людей залишилось? Я насправді поважаю вибір кожного, хто вирішив, що я залишусь в своєму домі за будь-яких обставин. Це мій дім, я його не покину. Наприклад, в 2014 році, коли теж, пам'ятаєш, був наступ, і в Маріуполі була величезна істерика, і люди <laughs> масово виїжджали, в нас навіть були типу анекдоти, що люди продавали по кілька тисяч доларів квартири в серпні 14-го, щоб зрозуміти, що наступу не буде, Маріуполь не окупований, і повертатися назад, але вже не маючи квартир.
Мгм.
Є були такі кейси.
Так от, наприклад, моя родина в 2014 році, ми так сіли за стіл, і ми собі сказали, навіть якщо Маріуполь буде окупований, ми нікуди не поїдемо. Це наш дім, і ніяка руснява собака в моїй квартирі жити не буде. Типу, ні, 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 ні. І насправді я дуже не люблю, особливо коли, знаєш, в медіа або в соцмережах хтось починає уособлювати колаборантів і зрадників з усім населенням Маріуполя, яке було, яке виїхало. Це неправда. У мене дуже багато знайомих в Маріуполі, які за Україну, які точно себе усвідомлюють як українці, які точно розуміють, хто що розбомбив, які проти окупаційної влади, але вони живуть по принципу, що я зараз намагаюся влаштувати свій побут і своє життя. Ось. І взагалі я справді дивлюся, знаєш, на маріупольський спротив, який щось робить в Маріуполі досить активно, і я дуже сильно переживаю за кожного, хто там це робить. Це небезпечно, але я їм дуже вдячна. І я насправді, коли евакуювалася, я зустрічала умовних ватників, які просто тікали від війни, тікали в Україну, я їм казала, так ви не туди сіли. Чого ви їдете в Черкаси? Воно, ну, реально є евакуація в Росію, там в Тольятті. Чому ви їдете в Черкаси? Ну, вони там мені щось починали пояснювати, розказувати про Азов. Я їм кажу, ні, ну ви що, не зрозуміли? Вся Україна – це Азов. Тобто <laughs> в Черкасах є Азов, ви що, з глузду з'їхали? Куди ви їдете? Я просто сподіваюся, що їм буде настільки страшно, вони настільки оцей дозу російської пропаганди отримують, що вони просто звалять. Я про тих, хто і до війни чекав русню. Дуже багато людей, які після трагічних подій в Маріуполі, вони залишились в окупації і морально перейшли, сприйняли оте, що говорить російська пропаганда. Про те, що це, ну, як російська пропаганда пояснює, що це Україна бомбила, що там, умовно, <laughs> Азов сидів в Азовсталі і такий, давайте не російські війська розстрілювати, давайте просто будинки знищимо. Існування. І я розумію, що це ну, вони захворіли, вони хворі. І нам треба з ними комунікувати, лікувати і роз'яснювати. Я, наприклад, для себе нещодавно відкрила, що, виявляється, після Другої світової війни не всі німці вважали, що Гітлер поганий, і дуже багато людей думало, що оці всі фотографії і відео з таборів, що це все американці придумали. Моя бабуся, вона 25-го року народження, і вона фактично, <laughs> я повторила її долю, тому що вона теж виходила пішки з Маріуполя до того, як туди німці зайшли. Але вона йшла не на захід, а на схід, в іншу сторону. Ось. І у моєї бабусі її найкраща подруга, вона єврейка була, і типу, її родина залишилась в Маріуполі, вони такі, ми не віримо, що німецька нація така прогресивна, чудова, може там вбивати євреїв. Це неправда. І вони потім опинилися в таборі і всі загинули. Ось. І от мені оці всі жертви пропаганди, от мені вони щось таке нагадують, що, типу, це люди, які Ну, вату я сприймаю як хворобу психічну. Наприклад, у нас була в Маріуполі санепідемстанція, в якій, знаєш, якщо ти хотіла поїхати в дитячий табір, і тобі треба було, знаєш, отримати справку, що в тебе нема вошей, то ти йшов в цю санепідемстанцію. Це було якесь таке двоповерхове радянська якась будівля, не дуже гарно виглядаюча, і там три медсестри сиділи. Так от, там, після захоплення Маріуполя російські війська активно почали розказувати, що в цій санепідемстанції була натівська лабораторія. І мені одна знайома, вона мені, типу, уявляє, ну, вона в Маріуполі сидить, вона каже, уявляєш? І я думаю, боже, ну, якби ти була, знаєш, десь там, не знаю, з Пскова, і мені це розказувала, я б там подумала, ну, людина, напевно, не в сенсі. А так, людина, яка все життя прожила в Маріуполі і знає, що це таке, типу, як можна в це вірити? Швидко підхоплюється, наскільки це небезпечно. І я розумію, що в нас на десятки років буде ця проблема спілкування з людьми, які ментально по різні боки. Але моя відповідь така. Поки людина знаходиться в ситуації, коли все оточення і інформаційне поле – це сторона пропаганди, ти ніяк не можеш до цієї людини достукатися. Тому що це ти єдина людина, яка каже щось, що виходить з її парадигми. Ти в її очах виглядаєш навіженим і божевільним. Тому що всі інші кажуть одне і те ж. Як тільки ми звільнимо ці міста, як тільки буде доступ до нормальної інформації, а не так, як в мене знайомий не має світла і ходить до Wi-Fi раз на тиждень і питає в мене, чи є Запоріжжя, тому що йому весь час там ДНРівське радіо каже, ми вже на подступах до Запоріжжя, Запоріжжя вже наше, ну щось таке, так? Як тільки ми звільнимо людей, і, по-перше, оцей як підпитка цього дурдому зникне, це буде вже одна ситуація. Людина така тварюка, яка концентрується завжди на чомусь негативному. Ну, тобто там одна якась скотина є, і ти такий, ну все, всі такі. Так само і я теж, але я просто для себе усвідомила, що мені на моєму шляху і від самого початку, і зараз допомагає дуже багато знайомих і незнайомих <laughs> людей, які просто такі, типа, тобі потрібна якась там поміч, ментальна, моральна, лише щось. І тобто там в Маріуполі, наприклад, дивись, нам розбомбила хату, <laughs> і ми просто люди без хати. І ми такі, що робити, не зрозуміли. І наші сусіди, з якими ми, ну так, ми спілкувалися, типу, привіт, пока, да? Які просто сказали, приходьте до нас на коридор, ми вас запрошуємо. І ми з цими сусідами на коридорі були. Потім ми опинилися в Ялті, і там нас безкоштовно армянська родина запросила до себе, в них там типу міні-пансіонат був, вони сказали, живіть, будь ласка. І ми приїхали в Ялту, А там, типу, ніфіга нема, і вони просто приходять, і вони, типу, варили якийсь борщ, і вони з того борщу, який вони готували для великої армянської родини, відклали нам. А це, типу, це голодні часи, і ти розумієш, що це, типу, вау. Тобто, і на моєму шляху траплялося стільки, ну, прекрасних українців, які там знайомі, незнайомі, які пропонували допомогу і допомагали, що я собі сама сказала, не треба концентруватися на цих там, на якісь негативних досвідах, тому що хороших людей в Україні більше. Якби їх не було, причому це категорична більшість. Якби їх стільки не було, то, напевно, все було б, знаєш, це за 3 дні, захопила би Київ і так далі. Ось, і от мене це дуже сильно вразило. Знаєш, ця поговорка, що війна відкриває справжнє обличчя. І от ти там, я не знаю, спілкувався з людиною, якось чогось не помічав, а потім ця людина готова прям, ну, там, все для тебе, типу, і так далі. І ти такий, боже, супер. Це мене приємно вразило. І мені здається, от я з ким, з маріупольцями не спілкувалася, так всі там, ну, розказують якісь крінжові історії страшні, але водночас якихось світлих історій їх більше. У нас дійсно декілька таких супер відомих патріотів виїхали в перший день, але, ну, я розумію, чому вони це зробили, тому що вони такі, так, якщо припускати, що можливість захоплення Маріуполя є, я буду перший. Кого, ну, такі, то будь-кого, хто виїхав з Маріуполя, крім мера. <laughs> Так, значить, ну, типу, я насправді собі потім, аналізуючи, чого я залишилась, я розумію, що це був така тупезна логіка, що треба було 24 лютого сідати в потяг Маріуполь-Львів і виїжджати, і не переживати весь цей досвід. Ну, але, а моя мама каже, ну, якби ми цей досвід не пережили, ми б там, я не знаю, щось недоусвідомили. А так зараз все знаєш, хриштально ясно.
Угу.
Все зрозуміло, <laughs> типу, дзен зловили. Я розумію, в мене насправді декілька теж було випадків, коли людина була супер проросійська, але водночас вона така, ну, ти знаєш, у них така класна тема, я в політику не лезу, я хочу людям помочь. І мені дійсно допомагало кілька прям дуже ватних людей, які, типа, умовно, так, я ватник, але я тобі допоможу, тому що я, типу, людина. <laughs> Ось, і такі історії були. І водночас в Маріуполі є кілька прикладів людей, які були суперпатріотичні, які українські мітинги влаштовували, які зараз активно колаборатять у Маріуполі. Але мені здається, що, ну, реально, людяність перемогла. Ну, типу, умовно вони захопили Маріуполь, так? Але ж це, типу, це не побєда. Вони захопили руїни міста, а Маріуполь, він виїхав.
Ну, я так це сприймаю. Що Маріуполь зробив свій вибір, просто зібрав речі і виїхав. Більше того, в Маріуполі зараз залишається багато людей, які чекають ЗСУ, <laughs> які готові знов сидіти в підвалі, коли буде контрнаступ. Такі, типу, ну ми <laughs> один наступ вже пережили, то й контрнаступ переживемо. Тому в мене немає такого відчуття, що всі прям супер перевзулися. Всі мене лякали, що, типу, тепер Східна Україна стане буферною зоною. Ну, знаєш, ці всі історії, що навіть якщо ми росіян коли ми росіян викинемо за кордон, все одно прифронтові території будуть небезпечно там жити. Я кажу, а давайте буферна зона буде зі сторони Росії. <laughs> Давайте в нас просто на кордоні буде стояти дуже багато озброєння, і якщо вони там заїжджають за 300 кілометрів до кордону, <laughs> типу, все. Маріуполь – це одна з найбільших трагедій сучасної України, але водночас це одна з найбільших гордостей, тому що, типу, я дуже сподіваюся, я навіть не сподіваюся, я знаю, що ми звільнимо всіх українських героїв з полону, ми звільнимо Маріуполь, ми звільнимо всі окуповані території, і що ми вшануємо всіх загиблих і вшануємо всіх героїв, що вони, ми їм дуже винні, і що ми ці всі борги їм віддамо.
Підписуйтесь на YouTube-канал BitukMedia, і якщо ви маєте таку історію власну, поділіться, будь ласка, з нами, тому що світ повинен знати про те, що відбувається в Україні.